Не знаю, чи вірить до цього часу команда Зеленського в тому, що найближчим часом відбудуться вибори. Ми ж пам'ятаємо, як вони готувалися, як все газетки розсилали, як соціальні проекти намагалися якісь розвивати. Не знаю, чи вони так готувалися, але у них була дуже велика надія на оцей великий кредит сто сорок з чимось мільярдний в євро з Європи. І саме тому вони хотіли мати свій контроль над ним, для того, щоб ну, не просто вкрасти, бо вкрасти то вони завжди зможуть, тут нікуди не дінешся. От, є інші технології, ніж гроші красти, замовлення робити, там, відмивати на виробництві. Бачили, як на дронах влада в, заробляє тридцять відсотків і на ребах, і, думаю, на всьому може. Але от план був такий, що ці гроші прийдуть, можна буде і зарплати людям підвищити, і то зробити, і все зробити, і вони знову беруть Зеленського. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, будь ласка, поширюйте цю інформацію, хай інші теж знають. Ну, буде інша думка їм якась, не така, як в телемарафоні і, і так далі. Так от, насправді ключова, е, ключових проблем було кілька, але одна з них – це е, недовіра до Зеленського як до розпорядника. І це важливо, тому що Зеленський дуже хотів сам контролювати все. Розглядалось кілька варіантів, і Зеленський наполягав на тому, що ви нам даєте гроші, це наш кредит, ми що хочемо з ним, те й робимо в інтересах України, зброї там, і так далі, і так далі. І це була така їхня мрія. Європейці пропонували кілька інших варіантів, і найбільш зрозумілий такий, що все вирішується разом, оскільки це кредит європейський і під гроші, які залишаються в Європі, це повинно все відбуватися разом з Україною, вирішувати, куди треба, куди не треба, щоб це не перетворилося в ну, популізм. Уявляєте собі, сто сорок мільярдів євро перед виборами, як можна використати для того, щоб деяку частину, ну, як би сказати, не дуже свідомих українців переконати в тому, що саме так і треба за нього голосувати. І цей кредит буде даний, хоча його затримують, але він буде обов'язково даний, тому що там є кілька просто нюансів, які треба узгодити. Один з них оцей, про який я вам сказав, але це не є причина ключова, це, скажімо так, наслідок. Причини є дві, і е, про них говорять бельгійці. Чому саме бельгійці говорять? Тому що вони, це будуть гроші, які у них знаходяться в банках, і їм треба придумати таку форму для того, щоб це була спільна відповідальність всієї Європи. Ну, насправді, Спільна відповідальність тут легко читається. Гроші дає Європейський Союз, а не Бельгія. Це гроші Європейського Союзу. А те, що це може бути потім забрано у Бельгії, бо вони там мають європейські, російські гроші, це треба, щоб було натяком прописано в законі. Оцей натяк зараз і шукають, тому що якщо його не прописати так, як треба, то може бути невеличка проблема, про яку я розкажу далі. Ну і друга проблема – це те, що бельгійці кажуть, а чого тільки наші гроші? Грошей ще стільки ж є, але вони знаходяться в всіх інших країнах. Давайте Україні віддавати всі гроші, які є. А це, ну, умовно кажучи, не сто п'ятдесят — сто сорок мільярдів, а триста. І це значно більше. Тому це теж може бути позитивно. І, знов-таки, якщо ці гроші витратити з розумом для посилення нашої безпеки і оборони, то, звичайно, це має значення. Якщо це витратити як на велике будівництво, чи як на охорону наших теплових станцій, чи як на, значить, фортифікації, то тоді, звичайно, від них буде толк тільки тим, хто їх витрачав. Пронін вам в доказ. І оце, ну, якби ключова історія. І друге, значить, не можна просто сказати, що, щоб це було абстрактно так, що ми вам даємо кредит, а Росія потім ці гроші поверне. Бо Росія, звичайно, не захоче повернути ці гроші, чи захоче, я цього не знаю, але швидше за все не, не захоче. І якщо вона не захоче це повернути, тоді Європейський Союз зможе просто конфіскувати їх вкладення. Але якщо цього не буде прописано, то е, на ці вкладення будуть претендувати інші е, структури, інші е, держави, ну, умовно, бізнес європейський чи американський скаже, так ми втратили купу бабла, коли там втрачали, коли виводили свої бізнеси, коли у нас росіяни конфіскували. Такого бізнесу по всьому світу багато. І е, якщо це потім після перемоги ці гроші вирішать ділити, всі почнуть судитися кому скільки. І це буде дуже довго. Ну, по-перше, навіть якщо їх всіх віддадуть Україні, то уявіть собі, скільки займуть <laughs> судові процеси. Це ж будуть роки йти. Тому пошуки формули йдуть, всі готові і всі згодні, треба просто знайти ту формулу, яка потрібна. І, до речі, я думаю, що оці сто сорок мільярдів і інші гроші, які будуть, вони теж дуже активно впливають на Сполучені Штати в тому, що вони більш жорстку позицію займають щодо Росії, тому що Зброярське лоббі, якого багато в Америці, тобто це виробники зброї, вони дуже зацікавлені в тому, що Європа нарешті прийняла оце рішення, бо це ж спосіб купити зброю в Америці. І це означає, що фактично Європейський Союз приймає рішення, яке допоможе американцям виробити більше зброї. Я тут думаю, що скоро американці теж почнуть витрачати якісь гроші на зброю і передавати її Європейському Союзу там, чи Україні напряму, якось так буде. Тому що коли Трамп хоче е, зробити якийсь жест, от як він зробив зараз з цими двома, е, ну, Роснефтю і Лукойлом, то й настане рано чи пізно, коли Трамп захоче зробити ще якийсь жест. Якщо у них буде е, така срачка з Путіним, яка вже намічається нарешті, яку я передбачав, і якщо я ще раз нагадаю вам, щоб ви просто пам'ятали, що я казав, що позиція Трампа зміниться, і казав я це ще напередодні Нового року, коли мене питали про те, який буде наступний рік. Я казав, не знаю, всього не знаю, але те, що позиція Трампа про, щодо війни в Україні зміниться, але чи призведе це до миру швидшого, чи не призведе, оцього я не знаю. І зрештою так і сталося. Ми бачили вже кілька курсів Трампа змін, але те, що він вже реально ввів санкції, це говорить про те, що ну, це не може бути поворот, поворотно назад, він може їх призупинити після розмови з Трампом, з Путіним, ще щось таке зробити, але вже потяг пішов, і тут вже нічого зробити не можна, і вже сам факт того, що він доручив вести перемовини з Лавровим Рубіо, а не якому-небудь, ну, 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 кому-небудь іншому і з ким-небудь іншим, то це говорило про те, що Трамп націлений на такий проект. Крім того, соціологія, як я вам казав, показує, що американці за Україну проти Росії десь в співвідношенні приблизно один до восьми. І це дуже серйозний аргумент для самого Трампа показувати себе більш войовничим в тих, в тих самих питаннях. Ну і останній аргумент, який вплинув на Путіна, на Трампа зробити це саме зараз, це те, що він, пам'ятаєте, він казав, що скасує зустріч з е, Сі, тому що там те-то, те-то. І от тепер, коли він е, ввів санкції, і коли, вірніше, коли він скасував зустріч з Путіним, ввів санкції, він паралельно, одночасно в цей же момент і оголосив про те, що зустріч з Сі відбудеться. Тобто це поворот. Ну, поворот я називаю для себе так. Раніше він намагався відірвати Росію від Китая, а тепер намагається відірвати Китай від Росії, а в, кра... в гіршому випадку це просто визнати е, Росію однією з провінцій Китая і з приводу Росії вести перемови з, з імператором Сі. Два імператора, один світовий, один євразійський, чи точніше азійський, між собою ведуть перемовини. Оце приблизно так. І саме так е, я розумію те, що відбувається сьогодні у Трампа. Чи на користь нам це? Так, на користь. Чи є якісь в цьому шкода? Ну, я не знаю. Мені важко сказати, я не знаю, яка домовленість. Я вже казав, що я бачу можливість домовленості Трампа з Зеленським з приводу особистої підтримки, але поки що це лише теоретична якби, установка і, і зразок того, як Трамп діє щодо президента Аргентини, прем'єр-міністра, ой, президента Туреччини, прем'єр-міністра Орбана, коротше, Угорщини і прем'єр-міністра Ізраїля. Тобто це політики, які сьогодні найближче до нього наближені, мають падаючий соціальний рейтинг, і він їх підтримує інколи просто гарними словами, інколи підтримує прямо. По європейців, з якими у них, у нього гарні стосунки, а це президент е- Фінляндії, прем'єр Німеччини, прем'єр Британії, прем'єр Італії. Е, він, у нього гарні стосунки, але йому в голову не прийде агітувати за них, тому що, ну, тому що його слово ніяк позитивно не вплине на європейців. У них свої заморочки, вони можуть навпаки це сприймати негативним і тиском. А от в Угорщині, в Ізраїлі, в Аргентині, в Туреччині це буде позитив. Як це буде в Україні, я не знаю. Що ви будете, як ви вважаєте, незалежно від того, як ви ставитесь до Зеленського, чи там до Залужного, чи до Порошенка, як ви вважаєте, якщо буде топити за Зеленського Трамп, це буде підвищувати рейтинг Зеленського чи буде падати? Ну, тому що сказати, що о, це буде підвищувати, я не можу. Я пам'ятаю, які антитрампівські хвилі Зеленський розпускав, і я не знаю, як його електорат реально ставиться до Трампа. От, а з іншого боку, сказати, що він не буде впливати, теж не можу, тому що ми знаємо, що навіть не серед Зеленського є багато людей, які будуть сказати, та ладно, та, Трамп хоче, оберемо. Тобто мені цікаво, щоб ви це мені сказали. А взагалі підписуйтесь на мій канал, поширюйте, ставайте спонсорами каналу, що вкрай важливо. І до зустрічі!